За аналогією з Білоруссю у мережі з'явився секретний план Кремля з перетворення Молдови на сателіт Москви. Що планувала держава-терорист, розкажу вже за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, адміністрація кремлівського диктатора восени 21-го року розробила стратегічний документ. Він описує план потрапляння Молдови у залежність від Москви. Документ із заголовком «Стратегические цели Российской Федерации в Республике Молдова» одночасно отримали німецькі, російські та інші засоби масової інформації. Ця ж група розслідувачів наприкінці лютого розповіла про документ Кремля щодо військового, культурного та економічного поглинання Білорусі до 2030 року. Ну, давайте тепер розбиратися в планах Кремля. <clears throat> Значить, як і у випадку з документом щодо анексії Республіки Білорусь, цілі Росії в Молдові поділяються на військово-політичні, торговельно-економічні та гуманітарні і розбиті за ступенем нагальності до 22-го, 25-го і, відповідно, до 2030 років. Короткострокові цілі передбачали нейтралізацію будь-яких дій уряду республіки, спрямованих на усунення російської військової присутності у Придністров'ї. А ще створення мережі неурядових організацій, що просувають розвиток російсько-молдавських відносин. Ну і відкриття генконсульства Росії у столиці Гагаузії Комраті. Також однією з цілей був примус Молдови до вступу до Організації договору колективної безпеки, ОДКБ так зване. До 25-го року Русня хотіла сформувати серед еліти Молдови проросійські настрої, розширюючи кількість дружніх Росії політичних рухів. Паралельно Москва мала б перешкоджати румунізації Молдови та забезпечити збереження країні освіти російською мовою. Ну, звичайно ж. Нарешті до 30-го року документ передбачав розширення участі Молдови у Євразійському економічному союзі і створення в республіці стійких груп російського впливу та врегулювання придністровського конфлікту на основі особливого статусу Придністров'я. Ще однією довгостроковою метою мало б стати встановлення російської мови як мови міжнаціонального спілкування у Молдові. Зокрема, через забезпечення присутності в країні, друзі, російських засобів масової інформації. Вам це все нічого не нагадує? Саме це і відбувається в Білорусі. Зараз відбувається. Фраза пропагандистів «все йде по плану» заграє новими фарбами, але не в Україні, як того хотів Путін. Але давайте повернемось до Молдови. Згідно із документом, протягом усіх 9 років, які охоплює стратегія ось ця російська, Федерація мала б активно боротися із впливом на Молдову НАТО, ЄС, США, Туреччини та України. Одним із інструментів економічного впливу Кремль бачив експлуатацію залежності Молдови від російського імпорту, насамперед від постачання газу. Джерело центру «Досьє» повідомило, що одним із розробників документа був співробітник курованого заступником голови адміністрації президента Путіна Дмитром Козаком управління президента з прикордонної співпраці Андрій Вавілов. Він близько 10 років пропрацював у ФСБ, а у 2007-му перейшов у фонд «Русский мир», заснований Путіним для поширення російської мови і культури за кордоном.
Ще один автор стратегії – замначальника управління президента з міжрегіональних та культурних зв'язків із зарубіжними країнами Віктор Лисенко. Він, як каже джерело, вручну займається справами Молдови. Нагадаю, на початку лютого Володимир Зеленський заявив, що українська розвідка перехопила детальний російський план дестабілізації ситуації у Молдові. Кремль хотів встановити маріонетковий уряд в Кишиневі. Президентка Молдови Майя Санду інформацію підтвердила. А вже 11 березня представник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі повідомив, що пов'язані зі спецслужбами Російської Федерації особи планують спровокувати бунт проти уряду Молдови. Все для того, аби встановити в країні проросійську адміністрацію. Ну, судячи з останніх подій, план Кремля щодо Молдови потроху тоне, як крейсер «Москва». Сподіваємось, скоро він остаточно піде на дно. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, поставте лайк, не забудьте про коментар. Ще побачимось.